У найновіших подіях відзначено просто епохальний момент. Інститут вивчення війни присвятив удари України на нафтопереробні заводи в Татарстані титул "Переломні". Західні аналітики не можуть припинити захоплюватися тим, як Київ виявив свою здатність завдавати дальні удари у глибину Росії. Удари по військовій та нафтопереробній інфраструктурі у Татарстані віддалені понад 1200 кілометрів від кордону. І це не просто атаки, це стратегічно важливий компонент кампанії, що використовує асиметричні засоби. Це підтверджено звітом Американського інституту вивчення війни. 2 квітня увійшла в історію як день перших українських ударів по Татарстану. Новини про удари українського безпілотника по Танеко, одному з найбільших нафтопереробних заводів у Росії, агентство Реутс описало як потужний удар.